Сьогодні близько півдня в районі зупинки дев'ята міська лікарня сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двісті двадцять третьої маршрутки та автомобіля «Шкода». Обидві машини рухалися у напрямку КРЕСу. За словами водія маршрутного таксі, легковик його підрізав, коли зненацька почав розвертатися з середньої смуги. Під час зіткнення в маршрутці були пасажири, вони не постраждали. Водійку «Шкоди» з забоями доправили до приймального відділення медзакладу. Вона проходитиме лікування амбулаторно. Причини Д Т П встановлюють у поліції.
Зіштовхнувся автомобіль марки «Шкода» та маршрутне таксі. В результаті зіткнення постраждала тридцятип'ятирічна водійка «Шкоди». Її з отриманими травмами доставили до лікарні. Наразі вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
До приймального відділення п'ятої міської лікарні о дванадцятій годині бригада екстреної медичної допомоги доставила жінку, яка зазнала в Д Т П пошкоджень. Пацієнтка оглянута лікарем-травматологом, виконано обстеження. Стан пацієнтки задовільний, вона не госпіталізована, в подальшому скерована на амбулаторне лікування.